Пасіка любові. Івано-Франківський «Карітас» організував ресурсно-відпочинковий вікенд для дітей загиблих героїв України з Прикарпаття. Участь у таборі взяли хлопці та дівчата від шести до сімнадцяти років. За час їхнього перебування з ними працюватимуть аніматори та психологи. Наша Ольга Нестерук продовжить.
Максимально зайняти дітей та дати змогу їм переключитись. Саме ці завдання є головними під час таборування. Загалом до ресурсно-відпочинкового вікенду долучилися близько тридцяти дітей.
З благословення нашого владики Володимира Війтишина, архієпископа і митрополита Івано-Франківської архієпархії, розпочинаємо дуже важливий і цікавий захід. Захід, який спрямований згуртувати діток наших загиблих воїнів. Бо церква не може стояти осторонь того, що відбувається в суспільстві.
Серед учасників табору і одинадцятирічний Марк. Разом з мамою та братом вони ще в квітні переїхали на Прикарпаття з Харкова.
Тут я зараз проводжу свій вікенд, свій вихідний. Більше мені хотілося попробувати арт-терапію. Це щось для мене нове. Творчість – це більш для мене, але я ніколи не пробувала арт-терапію. Це щось для мене нове. Я би намалював якийсь дім великий.
Впродовж вікенду для дітей підготували насичену програму.
Програма наша включає обов'язково заходи з психологом. Сьогодні їх чекає арт-терапія, казкотерапія і нейрографіка. Потім у нас йдуть, є майстер-класи. І майстер-класи такі, відповідно, досить ресурсні. Це розмальовування футболок, розмальовування камінчиків, розмальовування пряників, пластилінографія, тістопластика, це, ще, це з таких творчих майстерок. Буде піжамна вечірка сьогодні вечором. Завтра у нас запланований вечір української пісні.
Ми з колегами, бо в нас є також на проєкті декілька психологів, будемо супроводжувати діток, будемо проводити з ними різні арт-терапевтичні заняття для психоемоційного розвантаження. Так? Також буде можливість діткам отримати індивідуальні консультації в разі потреби, та, якщо буде запит. І також планується декілька психологічних тренінгів для різних вікових груп, для молодшої, середньої і для старших підлітків.
Ресурсно-відпочинковий вікенд триватиме впродовж трьох днів. Як зазначають працівники «Карітасу», цей заїзд не останній.